Hello Friendly, з вами, як завжди, Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми з'їмо в цьому відео ось такого сирного коника. Річ у тім, що у нас у моєму, на моєму, у моєму краї дуже популярні і славиться наш край ось такими виробами із коників, сирними такими, всякими різними. Бачите, тут гуцул, коротше, гуцул на коні. Та. Зроблений це все сирні вироби, це все аби з'їсти. Та. Звісно, знаєте, трохи шкода такий витвір мистецтва їсти, щоб тримав би собі й стояло. Але так як ми завжди реагуємо на їду та їмо, все-таки треба з'їсти його в цьому відео. Тому такі справи, погнали, хочеш зацінимо і прореагуємо від нуля до десяти. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти сирного коника з гуцулом, гуцулом, гуцулом. Та. <laughs> Коротше, сирного коника з гуцулом з сиру, сиру, сиру. Погнали їсти, let's go. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Le, let's go. Погнали їсти. Почну з мотузки. Не знаю. Чи то вийде мені куснути. А, воно вже просто довго стоїть. Я не знаю. Ну, давайте з ремня, ремішка, та. Попробуємо. Солений сирний коник. Таке їсти можна. Так. Ломим ножку, напевно. Це таке, типу, з молоком він їде. Коротше, ці мотузки, походу, найсмачніші.
Коротше, добре. З'їмо ось таку сопілочку. <laughs> М. Так. Так. Угу. Так. А воно запутано. Зав'язано. Угу. Ну. Робота пророблена довго. Класно. М, вуса. М, угу. О! Добре. Так, їмо далі. Тут навіть нема де лиця. Лиця нема. Дуже солене. Ой, добре.
О! Ну, запах такий собі. М, добре. О, випав гуцул. Так. Ну. Ось такий гуцул. Я би йому очі зараз намалюю. Можу. В принципі, міг би собі залишити статуетку, знаєте? А то ми привикли все їсти та їсти, та й мусиш з'їсти. Такі справи. Пробуємо сідло. Е. Добре. Іду я по маркер, хочу тут намалювати йому очі і рот. От зараз. Щось я не вижу маркера. Доведеться ручкою малювати. Нічого, ручкою намалюю.
Все я намалював. Не знаю, чи видно ось так. Угу. Продовжуємо їсти. Доїдати. Просто воно стояло у морозилці дуже довго. Ще, напевно, з того року. То й тому не дуже свіже. І твер... тверде там. Якби цей. Воно би було недавнішнє, воно би було м'ягенький сир, ми би це на easy з'їли. А так трохи треба мордуватися, щоб з'їсти. Такі справи. Сьогодні цілий день лив дощ. Цілий день. Ммм, солений дуже. Е, ку-ку, ку-ку. <laughs> Оцього собі лишу. М? Фух. Давайте зап'ємо мінеральною водою. Тоже у нас гуцул тут намальований. Бо це солений не гон. А! Угу. Е. Коротше, напевно, цей кусок лишу батькам. Так ліпше. Угу. Дуже солене.
Іду запитаюся, чи це їм лишати. Зараз за секунду вернуся. І ви дізнаєтеся, що ми продовжуємо їсти чи не продовжуємо. Коротше, дружні, все, ми поїли з вами. Е, цього гуцула я лишаю собі на пам'ять. На пам'ятку, не знаю. Щось він до вас задом обертається, ну не культурний. Не культурщина. Добре. Ставимо в шафу. Хай там собі постоїть уже як фігурка. Та, тому такі справи. Та поставимо. Я поставлю його ось тут. Поки що не знаю. Тут хай стоїть, не знаю. Отако буде сюди. З, з кіндерами стояти. Тоже буде. <laughs> Буде е, сирова, сировий кіндер, та. Кіндер сиру, та. Добре, на цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Хто додивився, молодець. Не забувайте поставити лайки. Е, можете підписатися на канал. Дуже потрібно. Хочу попробувати набрати сто тисяч підписників у цьому році. Та не знаю, чи до літа, чи, пі, чи до кінця літа, чи після завершення літа. Не знаю, подивимось, коротше. Коротше, всім удачі, всім пока, всім гарного вечора чи дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Поїли супер. Пока.